Казка про те, як лисеня і вовченя знайшли сірники. У зеленому лісі жило двоє нерозлучних друзів – лисеня Рижик і вовченя Сірко. Вони завжди вигадували щось цікаве. То бігали на випередки, то будували хатинку з гілок. Одного разу вони знайшли під кущем коробку сірників. Очі в них загорілися від цікавості.
Давай пограємо.
Запропонував Сірко.
Ага, давай і багаття розпалимо, як дорослі.
Додав Рижик. Вони потерли сірничком, і спалахнув маленький вогник. Діти засміялися і підкинули сухого листя. Полум'я розгорілося, зашипіло, почало швидко рости. Але радість зникла, коли вони побачили, що вогонь перекидається на траву і сухі гілки.
Ой, що ж ми накоїли?
Злякався Рижик.
Ліс загориться.
Завив Сірко. На щастя, неподалік працював бобер. Він лагодив греблю і побачив дим. Миттю прибіг із відром води. Разом з малятами він носив воду з річки та виливав на вогонь. Врешті полум'я загасло, а ліс зітхнув полегшено.
Друзі,
Суворо, але лагідно мовив бобер.
ви мало не наробили біди. Ліс наш дім. І він може згоріти від однієї іскри. Сірники не іграшка.
Лисеня і вовченя винувато опустили вушка.
Ми більше ніколи так не зробимо.
Пообіцяли вони. Бобер похвалив їх за те, що допомогли гасити вогонь, і навчив, як правильно поводитися. Не брати сірники без дорослих, не розводити багаття серед сухого листя, завжди гасити вогонь до останньої іскорки.
З того часу Рижик і Сірко стали найкращими лісовими пожежниками. Усім нагадували про обережність. А бобер пишався, що врятував ліс і навчив друзів мудрості. І ліс залишився зеленим та щасливим.